Що це? Де це ми? Це вже табір? Ура!
Привіт! Ми тільки приїхали, але вже готові до пригод.
Але спочатку знайомство. Хто ми? Як ми будемо називатися? Було багато ідей, наприклад, ракети, суперсили, крутелики, навіть шоколадки. Але ж ми всі яскраві, веселі, добрі, як маленькі сонечки.
Точно, ми сонечки!
Я Аліса, люблю співати так, що аж пташки підспівують. Я Нікіта, бігаю швидше за вітер та ще в футбол граю.
Я Стефа, я малюю такі картини, що навіть вожаті в шоці.
Я Ілля, завжди веселий і готовий до пригод.
Я Артем, живу засумуєш і завжди на позитиві.
Я Юля, люблю спорт і командні ігри. Разом ми можемо все.
Я Даша, вмію слухати та бути другом.
Я Нікіта, в басейні мене не зловиш, я плавець ракета.
А я Аня, люблю книжки і завжди вигадую щось цікаве.
Ми всі різні, але разом команда. Ми сонечки, що світять навіть у дощ. Разом ми сила, разом ми сонечки.
Сонце нам сяє, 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 сонце нам сідає, сонце нам сідає, сонце нам сяє, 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 сонце нам сідає, сонце нам сідає, сонце нам сяє, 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 сонце нам сідає, сонце нам сідає, Україно, будьмо, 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 віва, це моя Європа!